Є знижки на Зіпелор десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Куріння може призвести до збільшення жиру на животі. До такого висновку дійшли вчені з Копенгагенського університету в Данії. Так, замість того, щоб сприяти зниженню ваги, куріння навпаки призводить до збільшення жиру в черевній порожнині. Найперше мова йде про вісцеральний жир, тобто той, що захищає внутрішні органи – печінку, підшлункову залозу, кишківник. Якщо такого жиру близько десяти відсотків від усього жиру в організмі, це добре. Якщо його наростає значно більше, це призводить до запалень, які викликають хронічні захворювання, зокрема й хвороби серця. Нові найдорожчі ліки у світі. Управління з продовольства та медикаментів США схвалило генну терапію Ленмелді проти смертельної спадкової хвороби метахроматичної лейкодистрофії. Оптова ціна однієї дози – чотири мільйони двісті п'ятдесят тисяч доларів США. Це рекордна вартість на ліки, які існують нині. Метахроматична лейкодистрофія – рідкісне постійно прогресуюче захворювання, яке призводить до серйозних ушкоджень нервової системи. Хвороба вражає близько однієї людини з сорока тисяч. Найдорожчі ліки працюють завдяки виправленню наслідків генетичної мутації. Як відбувається лікування препаратом? Спершу в пацієнта відбирають стовбурові клітини. Далі вони оброблюються препаратом у лабораторії. Потім пацієнт проходить хіміотерапію. Далі модифіковані клітини повертають у кістковий мозок. Раніше найдорожчими ліками була генна терапія гемофілії Б. Її вартість три з половиною мільйони доларів США. Лікарі вперше пересадили нирку свині живій людині. Операцію провели в лікарні Массачусетса, яка в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році стала першою лікарнею, де взагалі провели трансплантацію нирки. Операція тривала чотири години. Пацієнтом став шістдесятидворічний менеджер Рік Слейман. Нині чоловік одужує і незабаром його мають вже виписати з лікарні. Лікарі кажуть, що ксенотрансплантація, пересадка органів тварин людям, має критичне значення для вирішення проблеми нестачі органів. Адже лише в США щодня сімнадцять людей помирають, очікуючи на той чи інший орган. У Великій Британії штучний інтелект виявив рак, який пропустили лікарі. Про це повідомляє британська служба бі бі сі. Інструмент під назвою МІА, представлений Національною службою з охорони здоров'я, проаналізував понад десять тисяч мамограм і успішно виявив усіх пацієнтів із раком молочної залози, а також ще одинадцять випадків, які не помітили медики. Такі технології, як МІА, мають потенціал замінити радіологів в аналізі мамографічних знімків, зменшуючи робоче навантаження лікарів, адже штучний інтелект може побачити ті крихітні пухлинки, які не під силу людському оку.